На Харківщині відкрили другий фронт. Якщо раніше реґіон мобілізувався тільки на північ до Російської Федерації, то тепер друга лінія оборони пролягає на південному сході з боку Донбасу. На всіх в'їздах в область блок-пости, польові дороги перериті ровами або перегороджені поваленими деревами. Що відбувається в нині прикордонному Ізюмському районі, репортаж нашої знімальної групи.
На краю Ізюмського району тепер немов справжній кордон. Межу патрулюють з повітря і на землі.
Задача досмотра автотранспорта со- совместно с работниками милиции на предмет оружия, взрывчатки, запрещенных предметов, провозимые через это, по этой трассе.
Добрый. Управление ГАИ, старший инспектор Д П С Здравствуйте. Проходит оперативно-пропускные мероприятия. В Харькове, Харьковской области, потом проверяем, останавливаем транспортное средство. Все порядок? Да. Багажник, пожалуйста, откройте. Пожалуйста. Картошка. Надо, хай робиться.
Блокпост обладнаний за всіма вимогами вже немирного часу. Готовий зустріти і бешкетників, і військових у цивільному, і армійські підрозділи. Подорожні до прискіпливих людей з автоматами ставляться по-різному. Хтось дратується, хтось не розуміє, від кого ця лінія оборони. Олексій сам з бунтівного Слов'янська привіз знайомих до Ізюма на автовокзал. Так швидше.
Это ненормально. Кто на кого нападает, непонятно. Танки едут, Б Т Р, вертолеты, самолеты. Зачем?
А ті всі дороги маленькі, вони просто заблоковані. Mm. Тобто приїхати сьогодні в Ізюм не можна.
У голови Ізюмської райдержадміністрації на столі карта району. Любов Шамрай уважно стежить за подіями у сусідній Донецькій області і готується у разі небезпеки боронити межі Ізюмщини.
Со сторони Барвінкова теж шість блокпостів. Тобто відтіля в'їхати неможливо в Ізюм. А він в'їжджає, повертає, і йому ж, і він знову натикається на наш блокпост. Це самий мощний блокпост, тут же поруч знаходяться війська. Тобто там, якщо, якщо, наприклад, буде йти воєнна техніка, то вони розташовані так, що не можуть стріляти, там траса просматривається.
Войовнича голова адміністрації зізнається, насправді її завдання суто жіноче – забезпечити солдатам лазню, ночівлю, гідне харчування. Для цього місцевий підприємець віддав свою польову кухню.
А завтрак?
Ми вже й снідання приготували, а ми вже снідання відвезли.
Зран... Зранку пів четвертого, щоб сніданок був. Десятка чотири.
Ми як то не вважаємо це, скільки їх треба.
Скільки треба, стільки й?
Да, робимо та і все.
Ну а чого? Ну ви попробуйте, попробуйте цю кухню на дворі. Це ж красота. Це ж не то, що на плиті. З димком даже.
Головний постачальник провіанту – місцеве населення. Несуть останнє – консервацію, картоплю, навіть дрова і подушки.
Хтось несе палку ковбаси, дві банки згущенки, компоти, огірки, помідори, е, там, лимон. Ну, тобто, от хто, хто з вузликами, в основному жінки, хто у кого є. Сьогодні церква е, сказала, ми зібрали продукти харчування, і вони відвезли Міноборони у нас в лісах. Туди відвезли, тому що в Левківці сказали, прийшли солдати, там на босу ногу в калошах, і ну, вони, у них є там якийсь же пайок сухий. Ну, вони хочуть їсти, просто вони і сказали, так, молоко, все, все, що просять, там мед, все, що у вас є, населення дає.
А це останній рубіж Ізюмщини, село Червоний Оскіл. Там за річкою вже Донбас. Зовні тут начебто звичайне життя, проте люди тривожаться.
Все спокійно, люди, але так, як напружено, не розслаблено, ну, те саме. Всі за єдину Україну. Я не можу там сказати сто відсотків, але значна більшість населення за а, єдину Україну.
В неділю, коли воєнізованого блокпоста ще не було, тут чергувала місцева самооборона. З того боку кордону від місцевих дачників надійшов тривожний сигнал.
І вони поверталися до Донецька і позвонили, що ну, десять кілометрів звідси вони побачили автобуси із людьми, ну, не, це якби молоді люди, по гражданки, але було чотири автобуса, тому е, ми вирішили, там громади вийшли на цей міст, перегородили його, і, але автобусів не було. Стали живим щитом, у кого які були автомобілі, да, і готові були затримати.
Сільський голова розповідає, це одне з перших поселень на території колись небезпечного дикого поля. Люди тут нащадки перших мешканців, стримані, але суворі, готові захищатися та понад усе мріють, щоб війни тут не було. Ганна Силаєва, В'ячеслав Душка, Харківська область, ен те ен.